Вітаю, шановні друзі! Параграф вісімнадцять А. Параграф для роботи. Чим він відрізняється від інших, для кого він застосовується і які умови та документи потрібні для даного параграфу. Параграф вісімнадцять А – це параграф, який називається Fachkräfte mit Berufsausbildung, тобто посвідка на проживання для кваліфікованих працівників з професійною, професійно-технічною освітою. Відрізняється він від параграфу вісімнадцять Б тим, що для вісімнадцять Б потрібна вища освіта, Akademische Ausbildung. Чим він цікавий в цій редакції? Я хочу зазначити, що діючий параграф вісімнадцять А, він е, в новій редакції від листопада двадцять третього року, і там є дві цікавих зміни, які будуть для вас важливі. Перша зміна. Ну, давайте я вам скажу, як він е, звучить. Einer Fachkraft mit Berufsausbildung wird eine Aufenthaltserlaubnis zur Ausübung jeder qualifizierten Beschäftigung erteilt. Два е, важливих е, словосполучення. Перше – це wird erteilt. Раніше було kann, тобто може бути виданий, зараз wird erteilt. Буде виданий, якщо особа відповідає вимогам кваліфікованих працівників по параграфу взагалі вісімнадцять і вісімнадцять А, то він wird erteilt, повинен бути виданий. Друге, дуже важливо, це jeder qualifizierten Beschäftigung. Для будь-якої кваліфікованої зайнятості, для будь-якої кваліфікованої роботи. Тобто, що це означає? Що немає більше зв'язку між вашою освітою і кваліфікованою зайнятостю. Це дуже важливо, тому що раніше, якщо ти там, грубо кажучи, інженер, ти повинен був по вісімнадцять А працювати або вісімнадцять Б як інженер. А зараз ти як інженер можеш працювати, не знаю, там, як сантехнік, наприклад, наприклад, я условно кажучи. От, наприклад, сайт Informationsverbund в своєму роз'ясненні дав чудові приклади, що це означає, чому ваша професійна освіта не повинна бути пов'язана з кваліфікованою роботою, ту, яку ви робите. Що вони пишуть? Більше немає жодних вимог щодо суттєвого зв'язку між ступенем і роботою. Однак неможливо отримати параграф вісімнадцять А, вісімнадцять Б для допоміжної діяльності. Ну, тобто для якоїсь допоміжної роботи. Тобто ваша робота повинна бути Hauptarbeit, тобто основна робота. Радше передбачається, що здійснюється кваліфікована діяльність. Це означає, що робота вимагає знань і навичок, які ви отримуєте щонайменше за два роки професійної підготовки або навчання. І що ви також повинні отримувати відповідну оплату. бі ем ай, Міністерство внутрішніх справ, наводить наступні приклади у своїх інструкціях щодо застосування закону про кваліфіковану імміграцію. І що пише Міністерство внутрішніх справ в своїх роз'ясненнях? Кваліфікований робітник з професійною освітою архітектурного кресляра має пропозицію про роботу діловода, наприклад. Згідно з юридичною ситуацією, до сімнадцятого листопада двадцять третього року дозвіл на проживання відповідно до розділу вісімнадцять А не міг би бути виданий. Тобто для цієї діяльності до сімнадцятого листопада двадцять третього року ви б не отримали параграф вісімнадцять А.
Але, але згідно з новою правовою ситуацією для кваліфікованих працівників з професійною підготовкою достатньо того, щоб вони заплановані на кваліфіковану роботу. Тобто важливо просто, щоб ви, маючи відповідну професійно-технічну освіту, яка еквівалентна не менше двом рокам навчання, просто працювали в кваліфікованій е, сфері, ну, в кваліфікованій зайнятості були. Не обов'язково, щоб ця зайнятість відповідала вашій освіті. Далі, що пише Міністерство внутрішніх справ? З академічною кваліфікацією можна дозволити роботу в Німеччині, яка зазвичай вимагає кваліфікованої професійної підготовки. Наприклад, ступінь бакалавра в галузі телекомунікаційної інженерії може давати вам право працювати техніком-будівельником. А ступінь бакалавра в галузі дизайну виробів може дати вам право працювати технічним креслярем. Тобто зайнятість на рівні кваліфікованого робітника. З магістратурою може здійснюватися працевлаштування на рівні бакалавра, наприклад, зі ступенем магістра містобудування, працевлаштування асистентом планування. Також можна отримати роботу на вищому академічному рівні, наприклад, зі ступенем бакалавра з бухгалтерського обліку, працевлаштування фінансовим математиком. Ну, тобто, як ви розумієте, варіанти і шанси на працевлаштування для кваліфікованого працівника в кваліфікованій галузі, вони збільшилися, дуже суттєво збільшилися. І це, друзі, дуже-дуже чудово. Хто взагалі отримує вісімнадцять А е, згідно Aufenthaltsgesetz? Право на перебування надається іноземцям, які можуть підтвердити кваліфікацію у вигляді професійної освіти у певній професійній сфері. Ця професійна освіта повинна бути визнана в Німеччині і може е, бути отримана як в Німеччині, так і за кордоном. Тобто, що виникає у українців? Особи, які навчаються в університеті за професійною спеціальністю, е, яка може бути віднесена до рівня професійно-технічної освіти, також можуть подати заяву на розділ вісімнадцять А. Мета полягає в тому, щоб дати цим людям можливість працювати кваліфікованими працівниками в Німеччині і таким чином боротися з нестачею кваліфікованих працівників у Німеччині. Тобто ми розуміємо, друзі, що можливості відкриваються досить великі для українців в зв'язку з цими змінами. Немає прив'язки до кваліфікованої роботи і освіти. І це дуже-дуже важливо. Тепер давайте перейдемо до основних моментів, які документи вам потрібно мати. Давайте відразу скажу, що, як я вже постійно кажу, в кожному міграційному органі є відповідні свої вимоги. В кожному. І кожен може по-різному їх писати і вимагати. Відразу скажу, що якщо ви хочете дізнатися, то раджу звернутися або до Rechtsanwalt für Migration, або до вашого Ausländerbehörde і просто попросити в них надати відповідний перелік документів, які необхідні. Зараз я вам в загальному дам пояснювальний Перелік документів, які в принципі будуть потрібні для будь-якого Ausländerbehörde, але все-таки раджу уточняти в вашому Ausländerbehörde конкретний перелік документів. Це дуже важливо. Ну, по-перше, що потрібно? Це заповнити відповідний Antrag. Формуляр Antrag auf Erteilung eines Aufenthaltstitels. Да, це е, також потрібно взяти в Ausländerbehörde. І цей Antrag, до речі, друзі, він потрібен лише для першої заяви видачі посвідки на тимчасове е, проживання. Далі, дійсний закордонний паспорт. Одна актуальна біометрична фотографія тридцять п'ять на сорок п'ять. Фронтальне фото з нейтральним виразом обличчя і закритим ротом, дивлячись прямо в камеру на світлому фоні. Звичайні стандарти. Трудовий договір, друзі, трудовий договір, підтвердження кваліфікації кваліфікованого працівника з професійною освітою. Що може бути підтвердженням кваліфікації кваліфікованого працівника? Ну, по-перше, це диплом, наприклад, про або будь-який інший документ про те, що ви закінчили німецьку професійну освіту, да? Deutsche Berufsausbildung. Мінімальна тривалість два роки. Це дуже важливий момент. Німецький Ausbildung повинен бути не менше двох років. Або ж ви отримали іноземну професійну кваліфікацію, визнаною в Німеччині. Також це можливо. Далі потрібно буде заповнити формуляр Erklärung zum Beschäftigungsverhältnis. Це документ, який ви заповнюєте у свого роботодавця і направляєте зі своїм пакетом документів до міграційного органу. Далі, Berufsausübungserlaubnis – це фактично ліцензія на вашу практику. В принципі, вона, цей документ потрібен в тому випадку, якщо ваша практика передбачає відповідну дозволу. Ну, наприклад, лікарем або інженером. Далі, договір оренди або ж купівлі житла з зазначенням житлової площі. Якщо ви купили, то договір куплі-продажу, якщо орендуєте, то Mietervertrag потрібно надавати. Далі, Wohnkosten, витрати на житло. Далі, друзі, підтвердження щомісячних витрат на оренду житла, наприклад, поточна банківська виписка або витрат на нерухомість, в якій ви проживаєте. Довідка з місця роботи. Даний документ в більшості випадків вимагається для продовження дозволу, наприклад, на вісімнадцять А. Довідка від роботодавця, що підтверджує тривалість трудових відносин не старше чотирнадцяти днів, тобто повинна бути досить свіжа. Довідка про заробітну плату, якщо дозвіл на проживання продовжується для подальшого працевлаштування у того самого роботодавця. Далі, довідка про чистий заробіток за перші два та останні два місяці. Документ про медичне страхування, друзі. Ну, звичайно, ви знаєте, що всі особи повинні бути на законодавчому рівні обов'язково застраховані в Німеччині. Krankenversicherung, ви в більшості випадків там застраховані в одній чи е, в іншій страховій компанії Krankenkasse, їх всього там декілька на всю Німеччину. Що вам потрібно е, мати? Ви повинні взяти довідку, сходити до Krankenkasse, взяти спеціальну довідку, е, в якій буде вказано тип, обсяг і термін дії вашого страхування. Будь ласка, зверніть увагу вашої страхової компанії, що довідка потрібна вам буде для отримання Aufenthaltserlaubnis по вісімнадцятому А параграфу. Це дуже важливо, тому зауважте, щоб вони знали, що туди вписати. Далі, підтвердження вашого основного місця проживання в тому місці, де ви знаходитесь. Наприклад, Meldebestätigung з е, Einwohnermeldeamt, яке в більшості випадків знаходиться в Rathaus. Також додатково, друзі, не забувайте, що вам потрібно буде взяти е, до вашого закордонного паспорту і ваш діючий Aufenthaltstitel, е, прикласти його, е, або ж, наприклад, е, якщо до нього йде Zusatzblatt, також вклейка з паспорту, також зробіть копії, відповідним чином надайте. Але знову ж таки, раджу вам, перш ніж робити це, дуже раджу вам звернутися до Ausländerbehörde чи до Rechtsanwalta, який чітко дістане певний перелік. В принципі, в більшості випадків звернення до міграційного органу не являється проблемою, можна звернутися, отримати інформацію і проблем ніяких не буде. Але м- самі наперед я вам не раджу подавати документи, не знаючи, який об'єм документів вам потрібен, друзі. Тому пам'ятайте про це, пам'ятайте, тому що е, міграційний орган е, може попросити вас ще додаткові якісь формуляри заповнити, ще якісь документи. От. І, до речі, одна із е, частих причин, по яким відмовляють в наданні вісімнадцять А, вісімнадцять Б або ж вісімнадцять Г, дев'ятнадцять С, це, наприклад, відмова Arbeitsamt про надання дозволу на працевлаштування. Це такий дуже частий випадок. Тому, перш ніж подаватись, обов'язково проконсультуйтесь, чи підпадає ваша кваліфікація, ваша освіта під відповідний параграф, чи відпадає ваша займана посада е, поняттю кваліфікованої роботи, е, і як воно все разом взаємодіє. Це дуже важливо, щоб ви не отримали відмову. Краще попередньо проконсультуватися з людьми, якими цим займаються, ніж отримати відмову і потім оскаржувати її, якщо ще буде можливість, друзі, її оскаржити. Тому е, майте це на увазі, бережіть себе з повагою і всього вам найкращого.